Веди нас, Боже, своїми стежками. Веди нас, Боже, своїми стежками. Блаженні ті, що непорочні в дорозі, котрі ходять у Господнім законі. Дай мені зрозуміти твоїх постанов дорогу. Я буду вникати у твої діла дивовижні. Веди нас, Боже, своїми стежками. Я обрав собі дорогу правди, твої присуди я поставив перед собою. Пошли мені розум і твій закон виконувати буду. Я зберігатиму його всім своїм серцем. Веди нас, Боже, своїми стежками. Провадь мене по заповідей Твоїх стежині, бо вона дуже мені до вподоби. Тож збережу Твій закон назавжди, на віки вічні. Веди нас, Боже, своїми стежками. Алілуя, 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 Алілуя. Блаженні ті, які слухають Боже Слово і його зберігають. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли до Ісуса Його мати і брати, та не могли доступитися до Нього через натовп.
І сповістили йому: твоя мати і твої брати стоять назовні, бажаючи побачити тебе. А він у відповідь сказав їм: моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти. Хто ж моя мати і мої брати? Сьогодні можемо запитатись, так як Ісус говорить, коли найрідніші люди прийшли Його побачити, Він вказує на слухачів, на тих людей, і тут мусимо з увагою прочитати, які слухають і виконують Божу волю, Боже Слово. Ці є для Ісуса Христа так, як мати і брати. І пару таких моментів, на які варто звернути увагу, це, перш за все, Ісус не говорить, що ці люди є замість Його матері чи замість братів. Не говорить, що Він замінив маму на когось, хто його слухає. Але всіх інших, цих своїх слухачів, учнів і хто виконує Божу волю, дорівнює до гідності своєї матері і своєї родини. І це і важливо, щоб ми правильно зрозуміли Євангелію, щоб ми не перекрутили цього поняття, що Ісус відказався своїх рідних, бо весь вже був влюблений, закоханий в тих, хто його слухає. Але каже, що ці люди, які слухають і виконують Боже Слово, є як тато, мама, брат, сестра, як хтось найрідніший. Другий такий момент – це написано, що переказали Ісусові, що Його хочуть бачити. Що Його хочуть бачити. Слухання Бога завжди повинно привести людину до того, щоб вона з Богом зустрілась. І це дуже проста річ в нашому житті, завжди така навіть часта річ, що коли ми щось чуємо, хочемо це побачити.
Хочемо переконатись, якби доторкнутися до цієї ситуації, до реальності. Якщо нам якась людина говорить про певні справи, ми хочемо це побачити, хочемо цього досвідчити. І що би це не було в буденності. Наприклад, я можу тобі щось там купити, бо їду по дорозі. І ми це чуємо і кажемо, добре, то купи мені таку річ, чи та, там якісь продукти. І коли ця людина привезе нам додому, ми тоді переконались, що ці слова не є даремні. Кожне слово має бути підтверджене наяву, фактом, здійсненням. Так як молимось Ангел Господній, кажемо, Слово стало тілом і оселилося між нами. Нехай мені станеться по Твоєму слові. Тобто має бути завжди за словами чи після слів, має бути правда, реальність, подія. Люди повинні побачити. Ми, якщо слухаємо Бога, хочемо Бога побачити. І це є правильний крок. Ще дуже важлива річ, чому Марія і родина Ісуса не могли підійти близько до Ісуса, тому що був великий натовп. І цей натовп, він промовляє сам за себе. Наприклад, я принаймні якось завжди звертаю увагу на різні події, де є більше людей. Десь йду по місту чи їду по місті, і якщо там є одна, дві, три, десять людей, ніби нічого такого. Але якщо там є багато людей, то вже питаюсь, затримуюсь, цікаво мені, чи може щось привезли, чи продають, чи якийсь концерт, чи базарний день, чи щось, новий товар, який закупили. Завжди ця толпа, завжди цей натовп говорить щось сам за себе. Не раз люди питають, а у вас там на тижні було дуже багато людей в костьолі, що то таке було? Ну, і акурат це, наприклад, свято якесь, чи відпуст. Завжди хтось бачить, є багато людей, є якась подія. Натовп говорить сам за себе. Ми можемо побачити по натовпі, на чому людям залежить. Де є більше людей, там відразу можемо зрозуміти, що люди йдуть за цим, що це є для них важливе. Чи вони це розуміють, чи не розуміють, чи може роблять щось навіть проти себе. Але завжди цей натовп говорить про дуже важливу річ. І коли Марія з родичами прийшла до Ісуса Христа, написав євангелист Лука, що був великий натовп, навіть не могли доступитися до нього.
І це вже вистачило Марії і родичам побачити, на чому полягає місія Ісуса Христа. Не знаю, чи хтось з вас задумувався, чи Марія справді просила когось піти і сказати Ісусові, що вона на нього чекає. Для мене це завжди є таке відкрите питання. Ніхто мені ще не відповів з людей, жодна книжка ще не відповіла мені, навіть релігійна, чи Марія просила когось піти до Ісуса і сказати, що вона на нього чекає. Але теж є друга сторона медалю, дуже важлива, цікава. Якщо Марія нічого не говорила, якщо родичі Ісуса Христа не пробували підійти до Нього ближче, то, напевно, вони були вже так знані для людей, тобто люди знали, хто така Марія, хто така мама Ісуса, знали родичів, що вони самі почали їм про, про цих, власне, Марію і її братів говорити Ісусові. Тобто Марія була знана для людей. Ісус в такий спосіб жив, так проповідував, що люди знали, хто така Марія. Він теж говорив про свою матір. І для нас, християн, це важлива річ, щоби коли ми будемо проповідувати своїм життям, і в нашому житті буде присутня Мати Божа, то кожен з цього натовпу може сказати, це правдива наука, це правильне життя, тому що там є присутня і Мати Божа, і сам Ісус Христос. І це є правдивість спільноти, спільноти Костьола, спільноти церкви. Це був зразок першого християнства, яке, яке розпочалось, першої спільноти християнської. Це для нас сьогодні є приклад, навіть через мучеників, які за правдиву науку, за правдиве християнство віддавали життя не за якусь фантазію, не за якісь припущення, не за якусь видумку, але за живу науку Божого Царства. І наша наука, тобто наше життя, наші приклади життєві, будуть правильні тоді, коли там буде Ісус Христос, коли будуть апостоли, коли буде родина Ісуса і сама Божа Мати. Тоді можемо сказати, що ця спільнота є правильна. Просімо Бога, щоб ми завжди були правильною християнською родиною Ісуса Христа. Амінь.
Ні.